І так, колеги, черговий проміжний етап. Низ ми закрили. Фокус з врізной стінкою не вдалося показати. Ну а з другої сторони, то випадок, коли не зовсім все чітко становиться. Коли все погнуто якісно, то есть всі стінки співпадають, то отої ерунди робити не треба. Хоча вона теж дуже класно виглядає, як вроді би так і задумувалось. Ну, вийшло прям тютелька в тютельку, без будь-яких зазорів. Так. Далі. Завісики зрізається віська, витягується, прорези робляться більш широкі, даби вона свободно рухалась. Далі вставляється це все діло на площині. Пробивається так, щоб вона в одній площині лежала. Ну або шукаються навіси такі, які більш підходять для цього. Но іншого не знайшлось, я їх вже давно використовую. Так, дверка під своєю вагою должна опускатися і підніматися під невеликим поштовхом маси. І за края не виступати. Чого не виступати, коли ми вдруг там користуємося мішкодержателем? Ну, в даній версії її, звісно, не буде. Це така полупромислова, или, та ну, почти промислова. То мішкодержатель тут ставити не буде. Но коли він є і ви там знімаєте його, то можна, звісно, притримати, но зачасту чіпляєш і дуже неприятно виходить, коли мішок уже убрав, а воно просипається. Можна, звісно, продумати якийсь фіксатор, тимчасовий такий пружинний, який буде фіксувати на той час, поки ви той лантух міняєте. Ну, то вже мелочі. Так, цю частину косинами, які були тут в излишку, які зрізались, ми їх сюди додали, оформили виход більш вузький, і оці створки не даватимуть розкидатися тому, що отсюда буде висипатися. Тобто таке завузили проход. Далі ця сторона те самісіньке, тобто нічого нового, все одинаково. Так, ну і тут теж трохи завузили, це висипатися будуть камінці через цей отвод.
Да, на 45-й оця висота отвода буде, звісно, не така, вона на 20 см менше, більш така ізящна. І торчить трошки більше за тіло, згідно тих креслень, які я дав. В даному випадку поступити інакше не вийшло, бо обмежує розмір листа, з якого кроїться. Тобто максимальні розміри враховані, щоб вийшла саме така плоска версія. Тому на це не звертайте увагу, з тим кресленням буде якраз так, як в отих всіх попередніх версіях, невисока. І опять же, за счет того, що оцей кут, ну, пропорційно збільшилась на 40 см, відповідно, і кут продовжився вниз. Тому висота віялки збільшилась на 20 см. І вона зараз вже сягає 2,30. Трошки неудобно, но втім. Висота від долівки до краю жолоба повинна бути така, щоб вам удобно було либо шнек підставити з воронкою, либо ті ж самі мішки ставити. Тобто не менше, ну не більше 60 см, не менше 50. Інакше буде геть невдобно. Так, ну з низом понятно. Ножки як ставляться, теж нічого тут сложного немає. Вони приварюються на однакову висоту до кутів. Перетинка таким чином. Тобто все якоби. Так, готуємо зараз шлюз. Це зараз просто труба. Ну, понятно, вирізали отвір. Це стоїть труба для чого? Для того, щоб організувати перетинки, даби обмежити можливість деформації стінки під навантаженням. Отакі ось косинці. Ну це, опять же, тільки для версії з дуже широким тілом. В 45-ки це все зайве. Двухстволочка така. Так, далі. Далі, далі. Тримай цей перетинка для двигуна. На кресленнях вона виглядає отак, 150 на 400.
Робимо розмітку під двигун. Ну, в даному випадку буде використовуватися сюди 2800 обертів. З крильчаткою прийдеться погратися. Чого я вже пояснював, коли ширина більша, то варіантів утечки повітря більше і кількість його ісходна набагато більше. Ну, в принципі, є ще два полуторатисячника, якщо що, будемо гратися. Но на 45-ки полторатисячник саме то, що надо. 0,37 кВт. Так, розмічаємо отаким чином, щоб він стояв, той двигун. В кутах мітимо отвори і підгибаємо порядка 2 см під 90 градусів. І ця перетинка стає в цей радіус, стає, якраз буде плюс-мінус кілька міліметрів по центру двигун з цим розміром пластини. Так, для кріплення газелівської крильчатки нам треба щось наподобие ступічки помпи. Ну, можна її, звісно, десь знайти беушну ступічку помпи, але ми виточили, спасибо Толі, отакі от заготовочки по крильчатки. Тобто крильчатка сюди сідає на оцей пеньочок. По крильчатки намітили отвори, нарізали різьбу і мається отвір з різьбою під гужончик. Ну, у кого гужончики продаються в магазині, вам повезло. У нас їх якось повелось днем с огнем не сыщешь. Ми їх робимо самі. Отакі от под торкс. Із чого? Із самого звичайного анкера. Ставимо до болгарки під 45 градусів, проворачуємо і маємо гужончик тої довжини, яку ми хочемо. То не проблема, а стоїть копійки. Далі. Підготувати треба ручки для, як їх правильно назвати, короче, для отих нижніх ляд. Длинна отака гайка, мебельний болт і шайба. Ну, даби зручно було крутити рукою. Це все воєдине і буде фіксація той нижньої створки.
Так, для шлюза зернового фіксатор, як показала практика, можна і не використовувати. Він зазвичай тримається сам по собі і дуже добре. Тому не будемо ми занадто витрачатися, смисла в цьому немає. Так, це для шлюза. Дві великих для більших створок, одна маленька, ми це вже обговорювали. Так, ставимо за допомогою струбцин вертикальне положення, дві длинних і та, що менша, кладемо до задньої стінки. Далі ставимо коротку в таке положення, даби воно не торкалось ножки, там буквально кілька міліметрів. І знаємо, що це повністю лежаче положення. Ну, а всі інші, відповідно, вертикально, як і створка. Відстань до стінки буквально там 5 мм, даби отим болтом не дуже багато закручувати. Ну, процес, як приварюється, я думаю, то буде зайве. Нічого тут складного немає. А ще шлюз. Шлюз — це 76 труба. Вирізана отаким ось чином. Тобто пів труби. Пів труби. В одну сторону вона торчить на 1 сантиметр із стінки. З другої сторони, то есть оця труба завдовжки, якщо у нас камера 45, то труба 50. Если у нас камера 85, то труба 90 відповідно. Ну, так само, як по тому самому принципу, як і оті прутки, на яких тримаються оті перетинки. Так, і оця точка зареза, вона відповідає оцим нижнім точкам. Тобто засунули, відміряли, поставили тисячки і погнали кромсать.
Так, ну, я думаю, поки що достатньо. Доробляємо цей об'єм намальований. Ну, а далі побачимо. Все, слідкуємо далі.